Батько пішов з початку війни і був для мене прикладом, що можна піти і бути тігром. І, в общем, я тут теж так.
Коли прийняли рішення йти до лав війська, то це було рішуче.
Да, 100%. Подзвонив до батька, кажу, давай будемо служити. Він каже, в мене є змога вислати рекомендаційний лист. І я, точніше, приїхав по нього.
Приїхав, так.
Приїхав, отримав рекомендаційний лист, поїхав, пройшов БЗВП. І от ми разом тут.
Які риси в батькові, риси характеру, можливо, цінуєте найбільше, чому б ще хотілося навчитися для себе?
Гумор, мабуть, на висоті у батька завжди. І простота спілкування, комунікабельність.
Олег Юрійович, коли прийняли рішення служити для себе?
У 22-му році, коли почалась війна, за віком я не підходив в першу категорію. От, і моя категорія була, по-моєму, наскільки я розумію, там остання. Мені на той час було 52 роки. І я почав з початку війни ходити і в нашому условно воєнкоматі тодішньому, ну, я до ТЦК, я вимолював, щоб мене забрали. От. І забрали мене тільки з четвертого разу. Причому я коли пішов, дружина, ну, бачила мене, бачила відносини до війни. І вже така каже: іди вже, іди, каже, я бачу, що я тебе не втримаю. І так я пішов.
Ну, треба сказати, що ви з Вінниччини, як потрапили на Херсонський напрямок?
Ну, я не знав, що я буду в Херсонському напрямку. Тобто, коли я прийшов, байдуже, куди я попаду. Бо тоді всі йшли захищати державу. От. Але коли я прийшов, нас посадили в автобуси, не кажучи нікуди, нас зразу привезли, будемо казати, туди, куди привезли. От. І там ми проходили навчання. От. І поступово ми йшли до Херсону. От. Так я потрапив в Херсон. У 23-му році син передзвонив мені і каже: пап, я бажаю так само йти на війну. От, і спочатку, я вам відверто скажу, я пішов, по-перше, треба було захищати, треба було боронити, але бажання було, аби діти молоді не служили. От. Ми старі, ми бачили життя.
Не пускав поначалу.
Да. Але коли він прийняв це рішення, я кажу, ну, да, я не проти, але є така умова, ну, негласний закон, що, ну, батьки з дітьми або брати, вони служать разом. Я тоді підійшов до командиру батальйону і спитав, він каже, без питань. І я передзвонив, кажу, їдь сюди, тут видадуть тобі письмо, з яким ти поїдеш навчатись. І так син приїхав сюди, він був ще гражданською людиною, приїхав, він отримав направлення на БЗВП, і він поїхав.
Часто на зв'язку з рідними? Хто зараз чекає вдома?
Мене жінка, син, мама. І Вся сім'я. <laughs> У нас сім'я велика. Ну, взагалі мама, да, жінка, сім'я.
Ну, син маленький ще,
Маленький, йому 2 місяців немає ще.
то ви теж батько.
22 числа минулого місяця народився.
Наші вітання.
Дякую, Олег.
Я думаю, що приклад взірець є, як бути батьком, і <laughs> будете досвід переймати.
100% я буду стремитися, да. Буду тягнутися до рівня.
Я колись сказав, ми сиділи разом, і якось так був вихідний, і ми сидимо разом, п'ємо каву. Я кажу, уяви собі, кажу, я колись пишався, що в мене є син, але ти зараз мені не син. Він каже, як? Я кажу, ти більше, ніж син, бо зараз ти мій побратим. А коли син і побратим, це набагато більше, чим просто бути сином. Інші відносини. Я побачив, як дитина стає мужньою, як міняється його колір обличчя, як міняються очі. Він став дорослим і дуже рано.
Про що мріється, можливо, після закінчення війни? Може, були у вас якісь є сімейні традиції, які вдається підтримувати? Там спільна риболовля, полювання, просто кавопиття.
М'ясо, шашлики.
Да.
Шашлики в дворі вдома.
У нас є традиція на Новий рік. От ми завжди, я виходжу на вулицю з дітьми, і ми готуємо шашлик. От. І коли банка і куранти, ми їх заносимо під, як кажуть, під келих шампанського, от, ми їмо м'ясо. Це давня традиція і заведена мною. І вона не міняється. У мене є мрії, я хочу добудувати свій будинок, я хочу зробити гарну баньку і зустрічатись з побратимами, їздити на рибалки, бути з родиною і чим довше. У мене онучка є старша, але зараз ще й менше онук. Це то, чого не вистачає їм і нам.
Чого такого головного навчила війна?
Цінувати розмови з сім'єю і
Цінувати дні життя,
прожиті разом. Це саме головне.
родина, друзі.
Завжди про сина мріяли?
Ну, як вам сказати, жінці казав, що хочу дочку, але ж я знав, що я хочу сина.
<laughs>
От, я її втішав, але і дружина казала, я знала, що буде хлопчик. Я кажу, я теж знав.
Були такі основні, знаєте, етапи життя вашого сина, коли він приходив, ділився, розповідав, а ви пишалися?
Ну, до речі, да, за сина він сказав першому. От. Ще ніхто в родині не знав, я вже знав про те, що буде онук.
От. Про одруження так само. От. Ну, опять же ж,
Я одружився вже тут, будучи.
ми були на свадьбі, нас відпустили, командир батальйону відпустив разом, да, і він одружився. Так, да, я був перший. Багато, ну, взагалі все життя складається так, що ділимось. Ну, в нас з дружиною дуже гарні відносини, дуже тісні. І, як правило, він казав нам обом, ми завжди разом. Так що так, щоб така новина якась була, так, щоб я перший, я там дружина друга, не було. В основному тільки отут, коли про одруження знав тут, бо ми разом. Коли дитина мала народитися, так само, тому я знав так. А так в житті, то ми з дружиною разом все пізнаємо.
А вже будучи у війську, чи були такі моменти, коли найбільше боялися за сина і найбільше пишалися ним?
Звісно, були.
Можливо, порятунок побратимів, ну, якщо можна про це говорити.
Ну, взагалі-то були багато, він попадав дуже в такі підгарні обстріли, там.
Як і всі тут.
Як і всі, да. Але як і батько, я ж турбуюсь. Я за всіх турбуюсь. За побратимів, які зараз знаходяться на тій стороні. За всіх. Це, мабуть, особиста риса така. Мені тяжко, коли хлопці там, завжди переживаєш.
Але добре, що є цей зв'язок, любов між вами, і війна його ще підсвітила ще більше. І, мабуть, День батька – це ще один такий день, ще одна можливість, коли можна сказати якісь теплі слова татові і за щось подякувати. То у вас є така можливість.
Дякую тобі за все, що я знаю, пап.
Дякую тобі, сину.
Я пишаюсь тобою.
<laughs>
Круто, <laughs> спасибі.